Все до табору. Діма у нас папараці, все знімає. Сьогодні яке число?
2 липня.
2 липня, Ялтушки. Корн-доги. Дивіться, які корн-доги. Для діток. Да, чекаємо діток, вже є реєстрація, вже є.
Всім смачного!
Слухняні лідерам, просимо Тебе, також бережи від всякого каліцтва, від злих речей, які, Господи, будуть окружати. Просимо Тебе це все ім'я Твоє.
На протязі 4 днів ви будете заробляти ці шилінги своєю поведінкою.
Тобто без дозволу лідера ви нікуди не маєте права виходити. Особливо на дорогу. Зрозуміли? Без дозволу.
Денис, перепрошую. Соснова Ліля. Мушко Ніка, якщо я правильно прочитала.
Мушка.
Але зверніть увагу, тут дуже важливо, як вона питання це тварини, яку ще ніколи не бачили. Уявіть, вони давали.
Добре, останнє давай. І Аня тоді останнє.
Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. Це як гроші.
Я планшет. Я.
Цей грав?
Саме сказав зробити крок назад. Сказав опустити ногу. Саме сказав підняти праву руку. Помахати. Саме сказав помахати.
Всіх не хватить, знаєте чого?
Представників десь посадити, а там бабушки сидять.
Дякуємо тобі за сьогоднішній день, за те, що ти подарував нам такий чудовий табір, перший день табору, що ми мали розваги, мали біблійний урок, мали батути. І зараз ти нас хочеш ще й нагодувати їжею. Ми вдячні тобі за це. Дякуємо тим людям, які приготували. Дякуємо, що ти нам подарував цю можливість. Просимо тебе, будь з нами. Амінь.
Амінь.